Доброго вечора всім. Сьогодні двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Невеличкий роблю об'їзд полів і заїхав на поле, яке вам показував багато разів на протязі, мабуть, місяців шести. Це поле, яке було посіяно, бінарний посів горчиці із пшеницею. Посіяно було півтора мільйона. На сьогоднішній день пшениця має такий стан. Економ варіант. Чисте поле. сто кілограм селітри навесні сівалкою. Півтора мільйона посів був проведений. Фунгіцидна, гербіцидна, інсектицидна защита одноразова була два тижні назад. І більше на цьому полі нічого не робилося. Ось вам показую. І робитися не буде. Дивіться, такий стан. Багато хто сміявся, дивились, що він робить, для чого він так зробив, що посіяв пшеницю з гірчицею в місті. Ну як так воно сталося, ну просто гірчицю не, не забирав, а гірчиця просто вегетувала разом з пшеницею. Потім морозом вона була забрана вже десь під Новий рік. Бо гірчиця видержувала семи градусні морози і вже десь від градусів восьми-десяти вона почала одмирати. Ну, такий стан пшениці. Затрат на цей, на це поле було витратено дуже мало. Я ж кажу, посів, підкорка сівалкою сто кілограм селітри і отакий стан маємо на сьогоднішній день. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Буду показувати, розказувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення. Слава Україні!